Тук-тук-тук, чуєте різдвяних дзвоників звук? Швидше двері відкривайте, нас господу всіх пускайте.
Ми йдемо у кожну хату, щоб про радість сповіщати, щоб у цю добру годину Ісус ясно народився, весь світ Божий звеселився.
Прийшов я до вуйка до хати, та й став я, та й колядувати. Там столиця накривали, а про мене не згадали, бідний я. Там столиця накривали, а про мене не згадали, бідний я. На п'єцу два вершка хотіли, під п'єцом пироги кипіли, зачав я сервісувати, по одному витягати, та й всі з'їв. Зачав я сервісувати, по одному витягати, та й всі з'їв. Ага. Пироги стало би замало, поліз я на ручку сало, а як сала не дістав, послизнувся та й упав, бідний я. А як сала не дістав, послизнувся та й упав, бідний я. Сидить вуйко на стільці, вдумається по стільці, щедрик вуйко і пусти, а нам дай ковбаси, щедрик, ведрик, дайте вареник, грушу, каші і піци, ковбаски, щедрик, ведрик, дайте вареник, вареник, мало, дайте сало, сало, сало! Є! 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 Прийшов я до вуйка до хати, та й став я, та й колядувати. Там столиця накривали, а про мене не згадали, бідний я. Там столиця накривали, а про мене не згадали, бідний я.
Діти, ми вас вітаємо. У нашій хаті ви гарну справу робите. Глиняні гроші збираєте для України. Ось вам до вашої скриньки паперові гроші. А тепер сідайте і погрійтеся, мої хороші. Бе.
Бе, бе. А грошам будемо дуже раді. Дрона ми за них вже придбаємо. Буде дрон той воювати, перемогу наближати. Прийде мир.
А від мене вам цукерки, щоб були ви веселі і здоровенькі. Візьміть ще пиріжків трішки, щоб бігали швидко ваші ніжки. Візьміть іще яблука із нашого саду, щоб усі розчарування і невдачі були позаду. Ховайте у кишені горіхи, щоб приносили людям і батькам тільки втіхи.
Хлопчики і дівчатка, заспівайте із бабусею ще коляду. Нехай звеселиться наша хата, у день святий, нехай радість настане в місті.
Во Вифлеємі добра новина, Діва Марія породила сина, в яслах сповите, Боже дитятко, спи собі тихо в обіймах мами.
Хор ягнятка та янголятка схилились тихо перед дитятком, а янголятка далеко в полі пастухам веліли йти вже додому.
Гей, пастухи, йдіть до вертепу, та честь віддайте Божій дитині. Її знайдете сплячій на сіні. Віддайте поклон Спасителю нині.
А у дорогу, щоб не заблудити, буде на небі вам зірка світити. Е, не- Бо найкраще прийшла вже година, Діва Марія сина народила.
І ми також сьогодні славимо Боже дитятко, що прийшло до нас на цю землю всіх рятувати.
Рятувати Україну і честь, і волю, щоби не страждати нашому народу. Уже третя зима, як у нас іде війна.
Хочемо йти ми до Ісуса і будемо прохати Його, щоб закінчилась війна і прийшов мир і в Україну, і в кожну хату.
Хватить нам, братам і сестрам, воювати і в окопах воювати.
А я за тітку медсестру Мар'яну, вона під Авдіївкою доглядає за пораненими.
А у мене дідусь і бабуся в Херсоні, там ночі тривожні безсонні.
Я здоров'я попрошу для вчителя інформатики, він добровольцем пішов воювати.
А у мене мама волонтер, я її рідко вдома бачу, вона мусить людям у біді допомагати.
Бе, бе, бе. І мені треба. Треба просити за нашого найкращого пастуха Андрія, бо ніхто так не знає гори й полонини. Він наше стадо ревно доглядав, як рідний тато нас охороняв. А тепер він у полоні, буду просити Ісуса Святого, щоб повернув його додому.
Дякуємо, пане господарю, що так гарно нас прийняли. Підемо, як колись, мудрець зі сходу, шукати Ісуса малого, що нині народився.
А як же ви будете його, дітки, шукати? В дорозі можете самі заблукати.
Підемо, будемо на небо споглядати. Там є Вифлеємська зірка. Вона нам дасть знати, де Ісуса Спасителя шукати.
До побачення, щасливої дороги, нехай оберігає вас сили Божі.
Ой, що то за чудеса? Було видно, зараз ні місяця, ні зірки нема.
Така темінь, що не ступиш ні туди, ні сюди.
Десь і зірка вифлеємська пропала, може, злі сили украли?
Помиляйтесь, це не лихі сили його крали. Це я з неба їх забрала, я на ялині ті, що біля вікна сиділа, вашу розмову підслухала. Бачите, які в мене великі вуха. Не слід вам самим до Вифлеєму вирушати. Що ж ти скажеш вашій мамі й тату?
А й справді, я дитина слухняна, завжди кажу мамі, куди я поспішаю. Її серденько дуже переживає, вона не знає, де я і з ким я гуляю.
Тим паче, дорога до Вифлеєму дуже далека. Ви туди пішки не доберетеся. Тому я і місяць, і зорі у місці надійному схоронила, щоб ви нікуди не йшли, а тут сиділи і лиха батькам не наробили.
Христос народився!
Славімо Його!
Ми спустились з небес, щоби вам, сміливі діти, передати, що не потрібно Ісуса в Вифлеємі шукати.
Ісус поруч з вами весь час перебуває. Він ваші думки і розмови всі знає, і ваші прохання Він теж не залишить. Він вам допоможе і всіх вас утішить.
Врятує він тата, що там під Бахмутом, всі в Херсоні, дідусь і бабуся. Учитель у ліцей повернеться знову, а ти, ягнятко, чекай Андрія з полону.
З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо вам перемоги та миру. Невдовзі затихнуть постріли гармат. Ісус вам в цьому буде помагати.
Дякуємо Ісуску із неба. Нам більше нічого не треба, аби закінчилась війна і були мирними небо і земля.
Дякуємо, янголи з високого неба. А ти, сово, поверни місяць і зорі, нехай світ яскраво знову показують нам дорогу додому.
Колись давно у Вифлеємі до Ісуса мудреці прийшли. До ніг вони йому складали багаті й щедрі подарунки.
У нас немає золота, бо ми не багаті, але всю любов ми готові віддати. І віру свою ми йому даруємо, добрими і чемними, щирими будемо.
Любити обіцяємо батьки і Україну і землю святу, яка нас всіх зродила. І віру у Бога Святого плекати, і гідність свою за гріх не продати.
З Різдвом Христовим не падаємо духом, вірмо, любімо, Богу служімо, не цураємося віри своєї історії, служимо Україні, її народу, і прийде до нас перемога.
Христос народився, славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, хоч війна йде, Нині, та ти не журися, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Хай клади калачі, Богові молися, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Богові молися, за перемогу, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Вороги всі згинуть, пропадуть безславно, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Засяє над нами сонце перемоги, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане Царю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.